Туз чаш. Так, у вас буде можливість цим літом, цього літа вийти заміж, бо туз чаш про те, що почуття прийдуть, сполохнуть, і чи візьмете ви цей шанс, залежить від вас. А що ж це буде за шанс? Розкажіть, вищі сили. Королева чаш. Шанс тут навіть завагітнити. Шанс, коли ви будете жінкою, яку кохають. Але тут, кажуть, туз мечів, ви можете до цього шансу, дивіться, хтось зразу скаже: ні, не хочу, а хтось почне до цього шансу підходити з головою, тобто думати, треба мені це, чи не треба мені це, а чому? А чому? А тому, що ви багато що зробили для того, щоб все ж таки сфера відносин у вас була в належному, як ви розумієте, стані, і ви вже не хочете розмінюватися незрозуміло на що. Так, тобто тут по пентаклям ви чекаєте на той результат, який ви хочете. Напишіть, якого чоловіка ви хочете, бо тут для кожного свій. Давайте ще про цього чоловіка. Це, ця людина зараз знаходиться в обмеженнях. Або він в тюрмі, вибачте, або на війні, слава Україні, або в органах, або взагалі ви його заблокували, бо він в обмеженнях щодо бачення, спілкування з вами. Знову кажуть ще раз, так, ти продумала про того, кажуть, тут він в обмеженнях. Або, до речі, хтось міг сам себе вести, когось вивели в обмеження, кого рід діяльності. І ще про нього. Він зараз так, по ієрофанту сам собою веду бесіду, розбираюсь в собі. Тобто, кажуть про те, що людина могла себе добровільно вести в обмеження, про те, що я не хочу жити. Це життя, скажімо так, в тому плані, що щось робити. Я хочу розібратися із собою. Нагадую, до початку марафону вісім днів. І тот, хто хоче розібратися з собою, вже час, бо п'ять де енергії – це те, що рулить. І я вам розкажу, як завдяки ним здійснювати свої бажання. В шапці профілю посилання. Туз чаш, кажуть, так, так, прийде до вас кохання. Дайте пораду моїм феєчкам, все ж таки, чи брати цей шанс? Верховна жриця, кажуть, слухайте свою інтуїцію, вона вам все розкаже. Бачите, не дають відповіді. А ну ще про цього чоловіка, вищі сили, цікаво ж. Десятка чаш. Це людина, яка класна людина. Знаєте чому? По десятці чаш тут е, він налаштований на те, щоб зробити жінку коханою. Не в тому плані, що з нещасною, а кохати так, як жінка того.